Тисячі людей у новорічну ніч з'їжджаються до однієї з великих святинь України – Почаївської лаври, щоб вшанувати великого світильника православної віри, преподобного Амфілохія Почаївського. Це місце, яке стало символом непохитної віри та духовної сили, притягує тисячі паломників, котрі шукають не тільки мир у серці, а й благословення для Нового року. Почаїв – це не просто історичний центр, це живий храм, де молитви предків переплітаються з надіями сучасних людей, а благодать Божа особливо відчувається у молитвах за здоров'я, мир і спокій для рідної землі. Преподобний Амфілохій, який своєю життєвою працею і духовним подвигом став не лише святим для українців, але й духовним наставником для багатьох поколінь, стоїть в серці цієї святині. Його безмежна любов до Бога, його невтомна праця на благо церкви і народу, його молитви за мир і спасіння не залишили байдужими жодного віруючого. У новорічну ніч та в день пам'яті преподобного Амфілохія Почаївського особливий дух молитви наповнює лавру, і кожен, хто приходить сюди, немов стикається з величчю Божої благодаті, що через преподобного Амфілохія Почаївського проливається на землю, оновлюючи душу і наповнюючи серця світлом та миром.